Послання 1156. Матір Спасіння. З кожним кроком, який ви робите назустріч моєму дорогоцінному синові, ви будете робити два кроки назад. Середа, 18 червня 2014 року Божого, 14:51. Мої діти, ідіть за мною, матір'ю Спасіння, і візьміть мене за руку, бо я поведу вас дорогою правди за моїм сином. Саме завдяки моєму заступництву багато з вас знайде в собі мужність, щоб іти цією тернистою і кам'янистою дорогою до вічного спасіння. Дорогі діти, щоб по-справжньому пізнати мого сина, необхідна велика наполегливість. Ви повинні відкрити свій розум, своє серце і свою душу, без тіні сумніву чи гордині, перш ніж ви будете здатні бачити. Коли правда буде відкрита вам у ваших серцях, вам необхідно триматися за неї, бо це засіб, за допомогою якого ви станете вільними. З кожним кроком, який ви робите назустріч моєму дорогоцінному синові, ви будете робити два кроки назад, через той спосіб, в який злий буде глузувати над вами. Він ніколи не полишить спроб відтягнути вас від Христа, бо він зробив це своєю мерзенною місією – тягнути вас у протилежному напрямку. Тому, коли ви падаєте на своєму шляху, ви повинні знову підніматися і починати все спочатку. Кожен раз, коли ви робите крок назад, пам'ятайте, що все, до чого схиляє сатана, завжди буде рухом у зворотньому напрямку, протилежному до всього, що мій син заповідає людському роду. Тому ви потребуватимете великої терпеливості, але як тільки ви подолаєте кожну наступну перешкоду, ви будете йти все швидше дорогою до мого сина. Кожна невдача, яка буде переборена, зробить вас сильнішими у вірі. А коли ваша віра стане сильною, ніщо більше не стоятиме на вашому шляху, щоб стати справжнім учнем Ісуса Христа. Ідіть в мирі, дорогі діти, і дозвольте мені, Матері Спасіння, допомогти вам стати сильнішими у вашій любові до Ісуса Христа, тому що без Нього ви ніколи не знайдете миру і щастя, яких ви шукаєте в цьому житті чи за його межами. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.